Майже п'ять годин тривала повітряна тривога і на Закарпатті. На щастя, ракетних ударів по території області не було. Наразі ситуація стабільна та контрольована. Також, згідно рекомендацій Міністерства освіти та науки України, з метою безпеки школи області перейшли на дистанційну форму навчання до чотирнадцятого жовтня включно. Що стосується роботи дитячих садочків, рішення додатково прийматимуть органи місцевого самоврядування залежно від безпекової ситуації.
Відслідковується негативна тенденція, особливо на Закарпатті, де під час повітряної тривоги люди, наші мешканці і жителі, і гості Закарпаття не відносяться серйозно до таких сигналів, перебувають надалі і на вулицях, перебувають поруч з залізничними вокзалами, поруч з об'єктами критичної інфраструктури, а також поруч з адміністративними будівлями, в тому числі і обласна військова адміністрація, і міська рада. Я всіх дуже прошу, наполегливо, у випадку, коли лунає сигнал ракетної небезпеки, будь ласка, пройдіть в захищені місця, це укриття, бомбосховища, це є таке правило двох стін.
Впродовж дня в області фіксували окремі незначні перебої електроенергії. Наразі їх вже усунули. Компанія ПРАТ «Закарпаття Обленерго» працює в звичайному режимі, тривають також і планові роботи. Однак споживачів просять за можливості обмежити споживання електроенергії.
Ситуація знаходиться під постійним моніторингом і контролем з боку військової адміністрації. Тут по нашим мережам критичної інфраструктури проводиться певна робота для мінімізації або неуможливлення відсутності напруги і щоб споживачі себе відчували комфортно. Ситуація на даний момент, як я сказав, контрольована. Виважено приходити до, підходити до, іменно до споживання, до використання електричної енергії в нічний час, в нічні провали і в денний час теж. Це було би непогано, щоб графік був досить стабільний по споживанню і прогнозований.